Всім привіт! Е, Сьогодні хотів би розказати трошки про налаштування е, плуга. Як ви його там купили чи взяли в когось, підвісили і що треба робити. От, тому що сам стикався з цим перший раз і якби є свої трошки нюанси, а так то в принципі нічого е, сложного немає. Перше, що ми робимо, це навіску виставляємо в нулі, що права, що ліва повинні бути рівно, е, ланги. От, е, максимально вниз їх, тому що коли ми підіймали, от, е, якщо було не внизу, максимально плуг цепляв тут. От, так що максимально вниз. <clears throat> При транспорті це якби нормально, там висоти е, вполне достатньо. Е, виставили перший корпус, е, потім треба дивитися ось цими вінтами. Ми регулюємо наклон самого корпуса, як він буде в нас. Е, бо ми знаємо, що треба по горизонталі, щоб пішов і ззаді, і збоку. Ви дивитесь, щоб він рівно був. От, е, тому е, це можна просто приблизно виставити. Перший треба прохід зробити, е, зробити колію. Коли ви зробили колію, в неї впали, тоді вже ви виставляєте, щоб цей брус теж був рівно, паралельно землі. І то перший прохід, коли ви зробили борозну, це якби воно нічого не дасть. Треба хоча б з моїх спостережень два-три круга, щоб борозда вже стала такого розміру, якого потрібно. І все. Якби виставляємо це, щоб було горизонтально. Щоб весь плуг був теж, передній корпус, щоб не був задертий або сильно був е- заглублений. У мене є догружатель, і я собі трошки регулюю. Якщо у вас немає, то вінтом на навіски. Якби все, треба ще дивитися, звісно, <clears throat> е- щоб е- сама стойка була рівно паралельно трактору. Буває, коли ти її там піднімаєш, вона там чуть-чуть може десь сходити. От, а коли в роботі, вона повинна бути паралельно рівно, щоб якби йшов трактор легко і без нагрузки. От, ну не знаю, що ще сказати. Вроді би так все. Ну, по мілочах були ці всякі нюанси, поки ми налаштували. От. І ще вроді би оце було як рівно, але там перший корпус трошки не докидав. Е, я трошки викрутив. Оце за цю сторону відповідає ще зараз. Трошки викрутив і все. От, він ще ліг, е, ліг туди вниз, е, долото, виходить, чуть піднялося, а край леміха опустився. І все. Просто ідеально почало вообще працювати класно. І ще один нюанс, якщо ви там стерню чи спалили, чи що, чи у вас її немає, і ось до отрізного диска немає, і воно зсипається. Це теж грає роль. Тому що якщо у вас чиста борозна, То теж треба буде цими тягами регулювати наклон вліво або вправо плуг. А так, в принципі, ось як бачите, така глибина за тридцять. Тут пішов пісок, тут взагалі вже там тридцять один, тридцять два. Ну, якби нас влаштовує, така глибина треба. Раз там декілька років спахати, щоб воно було.